Опять снова всіх депортовують українців. Раніше ставили українців разом з афганцями, да? Але афганці вже легалізовані, там з них з сімдесяти шести тисяч тільки дев'ять тисяч депортували тих, хто нелегально сюди зайшов. Не депортували, а cancel зробили T P S. То тепер українців ставлять разом з гаїтянцями. І кажуть, що злий Трамп придумав, вже давно все зробив, вже в нього все давно підписано, що почне скоро роздавати по тисячу доларів для тих, хто самодепортується. То знаєте, що українці, не уїжджайте ще, почекайте. Дочекайтеся, щоб закон війшов в силу, хоч може по тисячі доларів отримайте. Не спішіть. Трошки вам розбавлю краски, а ви знали, що вже давно роздають по тисячі доларів? Да, от от я вам скріншотик з Юскіса, їхнього інстаграма, де дуже гарно написано: якщо ви нелегальний іммігрант, зареєструйся в C B P App, отримай тисячі доларів, поїдь в свою країну і будеш мати потім назад можливість вернутися. Так що це про тисячу доларів, те, що він хоче fund юзати, якийсь там Foreign National Fund, мені здається, називається. То він типа роздасть тим людям, щоб вони самодепортувалися. Воно, бачите, вони, видно, в новинах в headline ставлять українців через те, що ви дуже любите репостити, а воно все шиши гроші, гроші, коли репости йдуть. Бо українців всього-навсього там двісті п'ятдесят тисяч, п'ятдесят з яких вже, певно, що легалізовані, а гаїтян дуже багато. Але пише в headline, що це за українців. А коли починаєш нижче читати, то там і українці, і гаїтяни, і всі підряд іммігранти. Дивіться, це буде коротке відео, там нема що казати, вже сто п'ятдесят мільйонів раз сказав. Виключіть ті новини, народ. Е, Якщо будуть вас депортовувати, я вам скажу особисто. Якщо грін-карти роздадуть, я вам скажу особисто. Це не є офіційна інформація, це якісь догадки, якийсь там репортер каже, що в десь якісь там плани. Через те, що якби це була офіційна інформація, це вже було би офіційно. Коротше, ми взагалі нічого не знаємо, нічого за українців не ясно. Комусь кейси приходять T P S. До речі, кому приходять T P S, репаролі, будь ласка, пишіть мені в особисті. Хтось вже давно на notice ах сидить і працює. Воно так є. Що робити? Що робити? Що ти лопнеш чи що? Так що ця новина — це одна з тих новин, що я вже п'ять разів коментував, просто не хочу навіть ще раз зариватися. Народ, я вже не можу дочекатися, коли буде офіційна інформація якась за продовження T P S, за продовження репароля. Бо якщо вам так легше за те, що вже всіх виганяють, щоб я вже міг конкретно сказати, щоб я більше тієї теми не піднімав. Чесно вам кажу. В Америці працює судова система. В Америці працює та система важелів, де є сенат, суди, конгрес, президент. Це дуже важко депортувати людей просто рішенням президента. Бо навіть забрати ті самі T P S, все мусить йти через суд. Нема куди вертатися українцям. Ну кажуть, просто вертайся в Україну. Куди? В людини дому нема, в людини хати нема. Та роздають гаїтянам, яких землетрус пройшов, чи там чи ураган, в них домів не осталося, то їх тут двадцять років тримали. А ви хочете, щоб українців назад вигнали. І суть до того, що гаїтяни вже десять разів судилися проти government і вигравали цей суд. Те саме тут буде, народ, перестаньте, все, хватить. Давайте ту тему закриємо. Ось таке. До наступного відео. Надіюся, не про U four U. <laughs>